Це серія, яку я хочу зробити зі слоганом «Філософія, яка працює в реальному житті». Наскільки це можливо, корисно і практично. Привіт, друзі! Вчора ми обговорювали <clears throat> на нашому щоранковому щоденному ефірі питання, які стосуються критичного мислення, аналізу подій, які відбуваються навколо, наскільки ми уважні до всіх цих деталей. Сьогодні я хочу продовжити з темою практичної філософії. Я не професійний філософ, релігіовед чи теолог, хоча є велика практична і теоретична база. Я вивчав в університеті більше 6 років східну теологію. І сьогодні я хочу поговорити з вами над дійсно практичними речами. Вчора ми спробували досліджувати те, як формуються наші переконання. А сьогодні я хочу поглибитись ще більше і задати собі питання, чи я справді керую своїм життям, чи, можливо, хтось це робить за мене. <clears throat> Чи замислювались ви над тим, що соцмережі, реклама, звички, очікування батьків, страх виглядати не так, як ми хочемо, все це часто формує наші рішення замість нас. Тобто ми піддаємося впливу ззовні. Я хочу запропонувати задати вам два питання. Як повернути контроль над власним життям, якщо ви вважаєте, що це дійсно вам потрібно? І як навчитись приймати справжні свої рішення?
Під словом «справжнє» я маю на увазі, що ми іноді думаємо, що ми самі приймаємо свої рішення, незалежно ні від кого. І все ж, чи насправді це так? Тут варто задуматись, чи насправді ми приймаємо свої рішення незалежно від обставин, які нас оточують, людей, які нам щось нав'язують, щось від нас очікують. Запрошую поговорити про таку тему, як ілюзія контролю. Ми думаємо, що ми приймаємо рішення самостійно, але чи справді ми обираємо, що їсти, що дивитись, що слухати, з ким спілкуватись? Часто наш вибір – це результат реклами, наприклад, алгоритмів, якоїсь моди, чи просто страху бути <clears throat> відкинутим, проігнорованим. Наприклад, от чому я зараз прокручую стрічку в Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, чому я зараз дивлюсь? Чи це справді моє рішення, чи це сила звички, чи ми до чогось прив'язані не зовсім нашими цілями, бажаннями, переконаннями. Чому я ходжу на цю роботу? Чому моє бажання чи відповідь на очікування інших так реалізовується? І так, хто ж насправді керує мною? Хто керує вами? Хто керує кожною людиною в більшій чи меншій степені? Я маю на увазі тут питання, наскільки відсотків тут наша участь і наше свідоме прийняття рішень над тим, що нам робити. Не секрет, що різні соціальні алгоритми, які збирають інформацію, кажучи, що вони, звісно, не персоналізовані. <clears throat> І ці алгоритми знають про нас більше, ніж ми самі. Ми іноді забуваємо, що ми їли вчора на сніданок. Вітаю, якщо ти пам'ятаєш. Я, наприклад, ні. Точніше, я пам'ятаю. Наприклад, часто я не снідаю. Батьки, друзі, соцмережі, правильні сценарії. Ми часто боїмось вийти за межі, бо це незручно для когось або для нас.
Чи замислювались ви над тим, коли востаннє я зупинився і запитав сам себе, а чи дійсно це мій вибір? І от, як повернути контроль? Я рекомендую почати з простого. Ловити себе, коли ми діємо на автоматі. Наприклад, я щоранку воджу дитину до школи. Приблизно там 25 хвилин. І більшість дій я виконую автоматично, іноді навіть спілкування з рідною дитиною, воно теж може бути на автоматі. Там немає моєї свідомості. Пропоную задати питання таке контрольне. А чому я зараз це роблю? Ну, дійсно. Ми іноді робимо, ми навіть не сумніваємося, що ті дії, які ми виконуємо щоранку, щовечора, навіть якщо це дійсно класні речі, то ми часто забуваємо основну мету, для чого ми це вибрали робити. Щоранку, щотижня, щомісяця, щороку. Чому ми просто так святкуємо день народження щороку в той день, коли мама сказала, що ми народились? Не приймайте близько до серця, будь ласка. Тут немає ніяких підвохів. Я пропоную спробувати приймати хоча б одне свідоме рішення щодня, навіть в якихось дрібницях. І це буде як тренажер для мозку. Чим частіше ми практикуємо осмислені вибори, дії, тим сильнішими ми становимось, тим більш укріплюємо свою силу волі. Я пропоную вам зараз поділитись в коментарях, що в вашому житті ви обираєте на автоматі. Чи був у вас момент, коли ви раптом зрозуміли, що це не моє рішення? Давайте спробуємо сьогодні прийняти хоча б одне незвичне для нас раніше рішення, яке точно буде вашим, моїм особистим, вашим особистим. І напишіть мені зараз або потім, як це було, що ви обрали. Завтра я спробую вийти також в LinkedIn. Дякую за побажання. Обов'язково це зробимо. Я зараз, на жаль, не бачу коментарів з Ютубу, <clears throat> але завтра це виправимо. Привіт, Віталій. Дякую за запитання. Давай обговоримо його якось особисто краще.
Добре, буду тоді чекати на ваші коментарі, запитання, досвід, з яким ви захочете поділитись, і я вам за це буду дуже вдячний в будь-який зручний для вас час. Запрошую кожного буднього дня щоранку о 10:00 по London до інтерактивного нашого філософського клубу. Нагадую, що ми будемо також робити офлайн філософський клуб. Я напишу після ефіру в коментарях дату, <clears throat> адресу і час. І тож, підсумуємо. <clears throat> Сьогодні я запросив вас спробувати нагадати собі і замислитись над тим, що якщо ми не керуємо своїм життям самостійно, то хтось обов'язково це зробить за нас. Можливо, це буде реклама, тренди, чужа думка, батьки, друзі, роботодавці. І все ж, я запрошую вас осмислити і задуматись над тим, що важливо кожного дня, а ще краще кожної миті, запитувати себе, чи дійсно я обираю це свідомо, чи це обирає хтось за мене. Те, що я роблю, про що думаю, що збираюсь робити. Я дуже дякую вам, що ви зараз ставите питання і рухаєтесь до себе справжніх. І я от хочу від Вані прочитати питання, як розуміти, де наш вибір, а де не наш. <clears throat> Насправді є безліч способів, я в це вірю, і кожен з вас може знайти свій власний. Наприклад, моя рекомендація зробити такий собі чек-лист. <clears throat> Перше – це уважність. Найнадійніший, найпотужніший інструмент в дуже багатьох речах. І в питаннях повернення контролю над своїми діями, над своїми думками, над своїм життям, над тим, як ми робимо власний вибір, це уважність. Уважність особливо до деталей. І ми можемо привернути до себе свою увагу своїй свідомості і відрізнити, чи ми діємо на автоматі, чи ми діємо свідомо, за допомогою елементарного трюку. Зупинка дихання. Ми можемо вдихнути і задуматись, брати трошки більше кисню в легені з повітрям. Ми можемо згадати, чому ми це робимо. Повернення контролю відбувається лише за бажанням. Дійсно нашим бажанням. Я взагалі вірю, що якщо ми дійсно хочемо бути щасливим, то для цього достатньо всього лише щирого, сильного бажання. За будь-яких обставин, за будь-яких умов. І нагадаю, що питання до дрібниць, увага до дрібниць, запитання, які ми самі собі задаємо, просто елементарні, базові. З якою метою я зараз тримаюсь руками за кермо? Будь-що, що ми робимо. <laughs> Да, дякую, Ваня. Ти дуже уважний у всіх деталях. <laughs> І я закликаю всіх кожного теж бути уважним до деталей. Іноді люди зі сторони агресивно, з любов'ю, з будь-якою іншою емоцією чи без емоцій можуть робити нам зауваження, про які ми навіть не думали. І ось це ми можемо використати як індикатор. А чому він на мене так реагує? І наскільки свідомо я щось зробив, що призвело до його такої реакції. Тому дуже дякую вам за увагу. Я бажаю вам в житті набагато якомога більше моментів свідомого вибору і якомога менше автоматичних сухих дій. Я прошу підписатись вас та поширювати ці ефіри, ці матеріали, писати думки, побажання, подумати ще про цю тему, про філософію, яка працює в реальному житті, якщо це так, на вашу думку. І до завтра о 10:00 в прямому ефірі в Instagram, TikTok, Facebook, в YouTube. Сподіваюсь, що ми будемо продовжувати розвиватись. Це був третій ефір з Ukrainian Creative Hub, London. Був з вами Апекс Фалконтіс. Пока!